дев'ятнадцятого грудня Святий Миколай, як і обіцяв, нарешті покинув свою резиденцію та з торбою подарунків прийшов до гарнізонного будинку офіцерів, аби зустрітись, разом провести час, обдарувати гостинцями дітей загиблих героїв і тих, чиї батьки нині знаходяться в зоні АТО у добровольчих батальйонах, є військовослужбовцями двадцять п'ятої, двадцять шостої, тридцятої військових частин.
Дуже вдячна тим, хто долучився до нашої акції і одним із тих, хто є помічниками Святого Миколая, тому що ми ж знаємо, що помічники Святого Миколая – це люди, котрі роблять гарні справи своїми руками. І серед таких помічників є депутати міської ради та обласної ради. І сьогодні ми вже майже підводимо підсумки акції «Резиденція Святого Миколая». Декілька тижнів були відкриті двері нашої резиденції, ми збирали іграшки, книжки, цукерки, і, е, котрі, котрі будемо надалі передавати ще е, нужденним діткам. А сьогодні ми проводимо два святкових ранки для дітей.
Запрошені на свято діти весело провели час. Організатори підготували для них різноманітні конкурси, розваги і, безумовно, на кожного чекав солодкий подарунок. Отримала свій і Ніколь.
Побільше тепла усім, посмішок, мирного неба над головою. І дякуємо вам за таке свято для діток.
Семилітній Максимко прийшов на свято із мамою і братиком Ілюшею. Тато, молодший сержант ремроти Юрій Чепіль, вже майже два роки в зоні АТО. Хлопчики вірять у те, що зовсім скоро сім'я знову буде разом.
Принеси дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати усято.